Канал Історії для малят. Привіт, друзі! На вас чекає нова цікава історія. А щоб не пропустити наступні, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
Частина перша. Знайомство із кубиковим світом. Уявіть собі світ, де все зроблено з кубиків. Дерева з кубиків, трава з кубиків, навіть хмарки схожі на м'які кубики. У цьому світі можна брати один кубик і ставити його в інше місце, наче граєшся великим чарівним конструктором. Стів і Алекс вирішили збудувати маленький будиночок для мандрівників. «Спершу дерево», – сказав Стів і взяв сокирку. «А я добуду камінь для печі», – усміхнулася Алекс, махнувши киркою. Разом із ними крокував пухнастий котик Піксель. Він муркотів і уважно дивився, чи рівно стоять кубики. Дорогою друзі дійшли до річки. Вода блищала, але мосту не було. «Не біда», – сказала Алекс. «Покладемо дерев'яні кубики один за одним». Так вони і зробили. Вийшов рівненький кубиковий міст. Коли вже будиночок підріс на кілька стін, із кущів почулося тихе «шшш». З-поміж трави виглянув зелений кріпер. Він любить підкрадатися, але зовсім не любить гучних звуків і котів. Піксель сміливо сів на ганку і замуркотів. Кріпер зупинився і тихенько подався до лісу. «Дякуємо, Пікселю», – засміялися друзі. «Ти наш головний охоронець». Сонце схилилося, на небі засвітилися кубикові зірки. Щоб уночі було безпечно і затишно, Стів і Алекс запалили кілька факелів. Світло проганяє темряву. Потім постелили м'які ліжка, і Піксель вклався між ними, згорнувшись теплим клубочком. Вранці будиночок сяяв. Рівний дах, маленькі віконця, димок із печі. На ганку стояла табличка. «Ласкаво просимо, мандрівнику. Тут є тепло, світло і рибка для кота». Стів посміхнувся. У світі з кубиків головне – дружба і уява. Алекс додала: коли будуєш разом, навіть найбільша пригода стає простою. Піксель гучно «мяу». І новий день почався з планів на ще один міст, ще один сад і ще одну добру справу.